Все, може, починай.
Визивай.
Засідання постійної комісії з питань фінансів, бюджету, регуляторної політики, інвестицій та міжнародного співробітництва. Всього членів комісії п'ять, присутні члени комісії Гава Володимир Іванович, Кравець Оксана Іванівна, Стародуб Сергій Іванович. Відсутні Кураса і Сало. Запрошені Адамський Сергій Анатолійович, селищний голова, Панчишин Людмила Григорівна, секретар селищної ради, Кривошея Любов Васильівна, начальник фінансового відділу, Харенко Тетяна Іллівна, начальник відділу бухгалтерського обліку, головний бухгалтер. Відповідно до положення про постійні комісії Вільшанської селищної ради протокол засідання веде Кравець Оксана Іванівна. До порядку денного засідання комісії внесено одне питання про внесення змін до рішення селищної ради від п'ятнадцятого дванадцятого двадцять третього року номер тридцять три дванадцять дроб вісім. Доповідає Харенко Тетяна Іллівна, начальник відділу бухгалтерського обліку.
Проект рішення про внесення змін до рішення селищної ради від п'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року номер тридцять три дванадцять дроб вісім. Вільшанська селищна рада вирішила внести зміни до рішення селищної ради від п'ятнадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять третього року номер тридцять три дванадцять дроб вісім, а саме доповнити пункт п'ять таким реченням: та керівникам комунальних закладів і викласти в новій редакції, доручити селищному голові встановлювати працівникам виконавчого комітету та керівникам комунальних закладів розміри надбавки до посадових окладів за виконання особливо важливої роботи та премії, надавати матеріальну допомогу на оздоровлення для вирішення соціально-побутових питань у розмірі середньомісячної заробітної плати в межах фонду оплати праці, передбачених в кошторисі Ради на дві тисячі двадцять четвертий рік. Розміри виплат, встановлені цим рішенням, змінюються в разі зміни чинного законодавства. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань фінансів, бюджету, регуляторної політики, інвестицій та міжнародного права. Прошу проголосувати за даний проєкт.
Голосуємо. Гава.
За.
Кравець. За. Стародуб. Три за. Проект рішення рекомендовано до розгляду на сесії селищної ради.
Все, дякуємо за увагу.